Вітаємо, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож по світу транспорту. Сьогодні ми згадаємо, які бувають види транспорту, і загадаємо деякі цікаві загадки. Приготувалися? Починаємо!
Сил багато цей транспорт має, у повітрі він літає, возить він в собі людей, татусів, матусь, дітей.
Молодці, це літак.
Ану, хлопчики і дівчатка, відгадайте ще загадку. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це?
Молодці, це автобус.
Впевнено вперед прямує, через море, океан, сильний шторм і ураган.
Знову відгадали корабель.
Привіт! Ти вже знаєш, що існує багато-багато транспорту, і він поділяється на ось такі види. Є підземний транспорт, є наземний транспорт, є водний і також є повітряний. Зіграємо у гру. Назви транспорт, який ти бачиш, і скажи, який він – наземний, підземний, водний чи повітряний. Це автомобіль, і це наземний вид транспорту. Це катер, і це водний транспорт. А літак – це повітряний транспорт. А який вид транспорту метро? Так, це підземний транспорт. Корабель. І це водний транспорт. Велосипед наземний. Потяг теж наземний. Вертоліт – повітряний транспорт.
А човен водний. А автобус наземний транспорт. І, звичайно, повітряна куля – це повітряний транспорт. Ти усе правильно визначив? Молодчинка!